Ми до цирку вирушаєм, всіх артистів привітаєм. І всі їхні номери подивимось залюбки. На арені номер перший виступа павич гарненний. Разом з ним іще такі ж. Пісню гарну всі співають, піснею всіх звеселяють. Порахуйте павичів, скільки їх? Так, їх аж три. Другий номер – мавпенята. Вправні хлопці-акробати. Акробатів ви рахуйте, скільки їх? Так, їх аж 7. Третій номер – мудрі леви виступають на арені та кричать, що глушить вуха. Скільки їх? Так, їх 4. А четвертий номер – зебри. Скачуть дружно по арені, то повільно, то швиденько, а ви їх полічіть. І скільки їх? Скажіть. Так, їх 8. П'ятий номер – жабенята. Вони жонглери, вправні малята. Чудово кеглями жонглюють і глядачів майстерністю дивують. Скільки вправних жабенят? Полічіть ви їх, малят. Так, їх 10. Шостий номер – тигри хижі. Та не дуже вони й хижі. Показали вони фокус, всі затамували подих. Через обруч тигр стрибає, обруч полум'ям палає. Скільки тигрів є усіх? Дружно ви їх полічіть.
Так, тигрів два. Сьомий номер носоріг. Ох, який у нього ріг! В нього ріг, як кільцекит. Ловить кільця носоріг. А ви дружно всі скажіть, скільки носорогів тут? Так, один. Восьмий номер голуби. Під куполом літають вони. І різні піке демонструють, і цим глядачів всіх чарують. А ви полічіть, скільки голубів усіх? Так, їх 9. Ось жираф, дев'ятий номер. Та жираф тут не один. Вся сім'я тут виступає. Скільки їх ви? Полічіть. Так, їх 6. А ось веселі ведмежата. 10-й номер у програмі. Ці ведмежата люблять сміх. Вони жартують і співають, і цим довкола всіх звеселяють. А ви швиденько полічіть, скільки ведмежат малих? Так, їх 5. Артисти раптом всі сховались і хочуть, щоб ми їх знайшли. Ви в тіні швидко відшукайте артистів всіх оцих смішних. Чия це тінь? Так, ведмедика. А це чия тінь? Так, жираф. А це чия тінь? Так, це голуб. А ось це чия тінь? Так, це павич. А ось це хто? Це тигр. А ось це хто?
Носоріг. А це ж чия тінь? Так, це жабеня. А ось це хто? А це мавпеня. А це чия тінь? Це тінь зебри. А тут хто сховався? Так, це лев. Молодці. А тепер дружні звірята хочуть з вами ще пограти. Будем зараз кроки рахувати. Але спочатку ви назвіть, хто з них по порядку, який стоїть. Який лев стоїть по порядку? Так, шостий. А зебра? Жираф? Ведмедик? Носоріг. Так, десятий. Жабка. Голуб. Так, другий. Павич. Восьмий. Тигр. П'ятий. Мавпеня. Третє. Тож часу не гаймо і гру веселу починаймо. До мавпочки ми додамо два кроки. Якщо ми додаємо два кроки, тому по сходинках ми будемо підніматися вгору. Давайте порахуємо кроки. Від мавпочки один крок, другий крок. Хто на цій сходинці сидить? Так, тигр. Тому така відповідь. До мавпочки додали два кроки, сходинка вийшла, де сидить тигр. Наступне завдання.
Від жабеняти віднімемо один крок. Хто ж там буде сидіти? Якщо ми віднімаємо кроки, тому ми спускаємося по сходинках. Давайте порахуємо. Так, ми спускаємося вниз на один крок. То хто тут сидить на цій сходинці? Лев. Тому така відповідь. Від жабеняти відняли один крок, і в нас вийшла сходинка, на якій сидить лев. А далі самі.
Так гарно провели ми час, та вже пора прийшла прощатись. Скажемо артистам бувайте, до скорої зустрічі і в гості нас знову чекайте.